Доброго дня! Надійшло запитання стосовно створення блоків в AutoCAD для ось таких вікон. Зокрема, постало питання стосовно того, як краще реалізувати даний функціонал, створити кілька окремих блоків, чи можливо якось це створити одним блоком, за допомогою якого можна вставляти як вікна на одну, так і на дві створки. Тобто мається на увазі, що блок має можливість змінювати не лише розміри, але й тип самого вікна. Відповідь на це запитання ствердна: так, дійсно, це можна зробити як окремими блоками, так і одним. Що краще, чим краще користуватися, питання суперечливе. Для того, щоб дати остаточно для себе відповідь на нього, потрібно спробувати і той, і інший варіант. І потім уже остаточно з цим визначитись. Тому я пропоную зараз в цьому відео, спробую зробити його якомога коротшим, пропрацювати і той, і інший варіант. Переходимо до AutoCAD. Я вже підготував безпосередньо е- заготовки обох вікон. В якості розмірів я встановив для вікна в одну створку висоту в дві тисячі і ширину в шістсот міліметрів, тобто за основу я беру найменше вікно. І для вікна в дві створочки скористався ось цим варіантом, тобто дві тисячі на тисячу двісті два. Поки що реалізуємо для кожного з цих вікон окремі блоки. Отже, для того, щоб створити блок, натискаємо кнопку Create Block. Для цього використовуємо відповідну команду на вкладці Home або переходимо на вкладку Insert, і тут є кнопка Create Block, неважливо, яким користуємося. В тому і іншому варіанті у нас з'являється вікно Block Definition, за допомогою якого ми налаштовуємо новий блок. В рядочку «Назва» створюємо будь-яку бажану для нас назву, наприклад, вікно в одну створку. Через кнопку Pick Point встановлюємо точку прив'язки для вікна. Кнопкою Select Object обираємо ті елементи, які будуть становити це вікно. Натискаю Enter. І в нижній частині ми просто вказуємо, що робити з цією геометрією, яка наявна в даний момент. Нічого не робити, конвертувати її в блок або видалити. Я обираю перший варіант, тому що мені ще для наступного прикладу ця геометрія знадобиться, тому я не хочу її ні конвертувати, ні видаляти. Також в лівому нижньому куточку поставимо кнопку, прапорець Open in Block Editor для того, щоб відкрити вікно налаштувань цього блоку. Натискаємо ОК.
Блок створено. Ми переходимо до його редактору і відображуємо, я одразу відобразив вікно властивостей і інструмент для анотації цього блоку. Згідно з тією табличкою, яка була запропонована в завданні, ми бачимо, що вікна, які складаються з однієї створки, вони всі мають однакову висоту і відрізняються лише шириною. Це означає, що для цього елементу потрібно поставити динамічний параметр ширини. Щоб зробити це, переходимо на вкладку Parameters, використовуємо лінійний параметр і ставимо його знизу, показуючи, що ми будемо змінювати саме ширину. Значення distance, назва, можна залишити так, а можна одразу її перейменувати. Якщо ця назва вас не влаштовує, клацаємо по ній, викликаємо контекстне меню, де натискаємо команду Rename Parameter. Видаляємо стару назву, вписуємо ту, яка потрібна нам. Натискаємо Enter, щоб закріпити. Тепер до цього параметру прив'яжемо відповідний інструмент. Переходимо на вкладку Actions. Обираємо інструмент Stretch. Для змін ширини він підходить найкраще. Прив'язуємо цей інструмент до створеного параметру. Для цього клацаємо лівою кнопкою миші по назві ширина. Потім програма очікує від нас місця, де ми поставимо ручку, за допомогою якої будемо змінювати цю ширину. Я обираю правий нижній куточок, клацаю. Третє, що потрібно з'ясувати, показати ту частину блоку, яка повинна змінюватися. Синьою рамкою виділяємо. І всередині цієї рамки ще й зеленою позначаємо ту частину геометрії, яка повинна переміщуватися. Натискаємо Enter. Для того, щоб перевірити, чи все зроблено правильно, на вкладці Block Editor натискаємо кнопку Test Block, потрапляємо в режим тестування блоку, виділяємо його і бачимо, що в правому нижньому кутку у нас є відповідна ручка, взявшись за яку ми можемо змінювати ширину вікна. Якщо повернутися до завдання, ми знаємо, що ширина вікна не може бути довільною, а обмежена цими п'ятьма варіантами. Давайте встановимо таке обмеження. Повертаємося в AutoCAD, закриваємо режим тестування блоку, повертаємося до редактора, виділяємо відповідний параметр, він у нас поки що один. Звертаємо свою увагу на палітру Properties, де знаходимо розділ Value Set.
В першому рядку DistType замість використаного по замовчуванню значення none обираємо list, тобто список. Ідея полягає в тому, що замість того, щоб змінювати динамічні розміри, ми просто пропонуємо перелік фіксованих розмірів. І тоді користувач просто буде обирати серед цих розмірів той, який йому потрібен. Це прискорить роботу і спростить використання даного модуля, точніше даного блоку, перепрошую. Для того, щоб створити відповідний перелік, в наступному рядочку, де стоїть уже мінімально встановлене, встановлене значення, клацаємо лівою кнопкою миші і коли з'явиться ось така кнопка, натискаємо її. За її допомогою ми додаємо необхідний перелік значень. шістсот уже встановлено по замовчуванню, додаємо сімсот, натискаємо кнопку Add, вісімсот, дев'ятсот, тисячу не було, а було зразу тисяча сто. Додали всі п'ять варіантів. Натискаємо ОК. Показником того, що ці варіанти додані, є те, що біля параметру ширина у нас вже автоматично позначаються ось такі світло-блакитні позначки, які показують градацію, на яку ми можемо змінювати вікно. Переходимо в режим тестування, виділяємо блок, беремо ручку і тепер, якщо бачите, ми можемо змінювати ширину вікна, але в тих межах, які ми встановили. Закриваємо режим тестування. В принципі, на цьому можна зупинитися. Але недаремно кажуть, що краще це ворог хорошого. Замість ось такої ручки ми можемо запропонувати користувачеві ще й список, для того, щоб користувач не тягнув за ручку, а просто отримував випадаючий список, в якому клацав по тому варіанту вікна, який його цікавить. Для того, щоб налаштувати такий список, ми користуємося параметром Block Properties Table. Натискаємо відповідну кнопку. Перше, що нам потрібно позначити, це місце, де на блоці буде відображений маркер чи ручка, за допомогою якої ця таблиця буде відображуватися. Ну, наприклад, я прив'яжу її до лівого верхнього кута вікна. Місце розташування цієї ручки не відіграє суттєвої ролі. Натискаємо Enter, щоб закріпити, і у нас з'являється вікно Block Properties Table. За допомогою цього вікна ми якраз і створюємо зміст цієї таблиці. Робота з таблицею полягає в наступному. Через кнопку еф ікс з плюсом в таблицю ми додаємо ті динамічні параметри, які вже наявні у блока. Оскільки блок має лише один динамічний параметр ширини, то тут ми його і маємо. Виділяємо його, натискаємо кнопку ОК.
Суть полягає в тому, що тепер в цю табличку ми просто знову ж таки із наперед визначеного нами на попередньому етапі списку перераховуємо в бажаному порядку ті розміри, які вважаємо за потрібне показати в цій таблиці. Тобто ми зараз нічого не змінюємо у самому блоці. Ми додаємо йому ще один більш зручний інструмент роботи із ним. Натискаємо кнопку ОК. Якщо ми зробили все правильно, в лівому верхньому кутку ми отримуємо ручку для відображення цієї таблиці. І в режимі тестування це виглядатиме наступним чином. Я виділяю блок. І тепер для того, щоб змінити розмір цього вікна, у мене є два інструменти. Або я скористаюся традиційною ручкою в правому нижньому куту, або якщо такий варіант мені чомусь видається незручним, в лівому верхньому кутку натискаю трикутничок і отримую ось таку табличку, де мені достатньо лише вибрати бажаний розмір. В принципі, на цьому можна і зупинитися. Але особисто мені ось такий перелік в випадаючому меню не зовсім подобається, тому що, ну, по-перше, назва ширина один не зовсім інформативна, по-друге, самі розміри показуються не так, як ми звикли. І, е, до речі, якщо повернутися до того зразка, від якого ми відштовхуємося, ми бачимо, що кожне з вікон має якусь певну свою назву або маркер. Як я розумію, це оце двадцять один сім, двадцять один вісім і так далі. Можливо, користувачеві буде зручно користуватися не розмірами, а саме відповідним маркуванням. Тому було б непогано, щоб у таблиці, яку ми створили, замість переліку розмірів містився перелік цих маркувань. Для того, щоб це зробити, виходимо з режиму тестування, закриваємо е, тестувальник блоку, повертаємося в редактор блоків і знову відкриваємо таблицю в режимі редагування. Натискаю відповідну кнопочку. Таблиця для кожного блока буде одна. Відкри... Бачимо ту табличку, яку ми створили, і тепер додамо сюди нову колонку. Для цього ми використовуємо кнопку еф ікс з цією жовто-червоною зірочкою або сонечком. За її допомогою до наявних елементів ми можемо додати новий статичний параметр. Для його створення потрібно вказати назву, наприклад, хай це буде маркер, і бажаний тип. Я обираю рядковий, тому що маркування воно не буде приймати участі в жодних обрахунках, це лише текстове представлення. Натискаю кнопку ОК, і відповідна колонка з'явилася.
Утримуючи натиснутою лівою кнопку миші на назві маркер, я міняю ці колонки місцями, тому що саме по першій колонці будується відображення випадаючої таблиці. І тепер, відповідно до встановлених розмірів вікна, я додаю ті назви маркерів, які були. Наприклад, вікно шириною шістсот міліметрів і висотою дві тисячі маркувалося як двадцять один сім. Наступне вікно двадцять один вісім, двадцять один дев'ять, двадцять один десять. І останнє вікно з цієї категорії йшло під маркером двадцять один дванадцять. Натискаємо кнопку ОК. Повертаємося в режим тестування блоків. Виділяємо блок. Клацаємо по ручці, яка відповідає за відображення таблиці, і тепер бачимо, що тут замість розмірів бачимо те маркування, яке встановили. Тобто, якщо мені потрібно буде використати вікно двадцять один дев'ять, натискаю його, і воно буде відповідно відображено. Тепер, якщо користуватися ось таким варіантом, якщо ви вважаєте особисто для себе, е, такий варіант найбільш зручним, фактично відпадає необхідність в оцій ручці, за допомогою якої ми можемо перемикатися. В принципі, прибирати її не обов'язково, якщо хочете, можете її залишити для себе, але необхідності в дублюванні параметрів якось, ну, особисто я не бачу. Тому було б непогано цю ручку приховати. Для того, щоб прибрати її, просто виділяємо параметр ширини. В палітрі Properties знаходимо підрозділ Mix, і тут знаходимо останній рядок Number of Grips. Це якраз кількість тих ручок, яка є у даного блоку. Замість двійки я ставлю нуль, тобто фактично я приховую ось цю ручку. Інструменти зміни розміру продовжують існувати в блоці. Інша річ, що перемикання між ними здійснюється тепер не за допомогою переміщення ручки, а за допомогою вибору певного значення із таблиці. Тобто тепер це буде виглядати наступним чином. Виділив табли-, виділив блок, натискаю ручку, обираю вікно за маркуванням. Власне, все.
Закриваємо тестування блоків. Зберігаємо, натиснувши кнопку Close Block Editor. Save Changes вікно. Давайте перевіримо остаточно. Для того, щоб вставити такий блок, тепер я натискаю кнопку Insert. Тут у мене серед переліку є вікно в одну створку, обираю його. В будь-якому місці, де мені потрібно вставити таке вікно, я клацнув. Виділяємо вікно, бачимо відповідну ручку. В випадаючому переліку, згідно маркування, вибираємо той розмір, який нам потрібен. Власне, все. Аналогічно до цієї схеми побудуємо блок для вікна в дві створки. Тут уже нічого складного немає. Я, можливо, трохи в пришвидшеному варіанті це зроблю. А можете ви, якщо все зрозуміло, навіть вимкнути відео і спробувати відтворити це самостійно. Отже, натискаю кнопку Create Block, вказую назву, вікно в дві створки. За допомогою кнопки Pick Point позначаю точку прив'язки. Select Object позначаю ті елементи, які будуть становити геометрію цього блоку. Натискаю Enter. Нічого не робити з первинною геометрією і відкривати редактор блоків. Натискаю ОК. Згідно з тим завданням, з яким ми стикаємося, двостворчаті вікна мають уже два параметри. По-перше, вони можуть змінювати висоту, є вікно в дві тисячі і є в дві тисячі триста. Ну і відповідно змінюють ширину. Додамо необхідні параметри. Звертаюся до вкладки Parameters, використовую параметр лінійний, буду змінювати ширину, створили параметр, а також висоту. З метою економії часу я не буду їх перейменовувати, а ви, звичайно, можете їх перейменувати. Тепер прив'яжемо до цих параметрів відповідні інструменти. Натискаю кнопку вкладку Actions. Так само, як і у попередньому випадку, вибираю інструмент Stretch, змінювання розміру. Якщо я перший параметр, я буду змінювати ширину блока. Натискаю, прив'язую інструмент до відповідного параметру, показую, де буде розташовуватися ручка, визначаю, яка частина вікна буде змінюватися, і яку частину геометрії потрібно буде тягнути. Натиснули Enter. Так само прив'яжемо параметр для вертикального розміру. Знову обираю інструмент, прив'язуюся до параметру Distance два, показую, що ручка буде розташована в правому верхньому кутку. Визначаємо, яка частина геометрії буде змінюватися, і натискаємо Enter. Заходимо в режим тестування блоку. Виділили блок. У нього, на відміну від попереднього прикладу, ручок уже дві. Одна з них змінює ширину, довільно поки що. Інша дозволяє змінити висоту, також довільно. В цьому випадку ми стикаємося з такою проблемою. Якщо поглянути на зразок, ми маємо кілька варіантів вікон, але в незалежності від розміру середня перетинка завжди залишається посередині. Давайте реалізуємо це. Повертаємося в AutoCAD, закриваємо режим тестування блоків. Для нас це буде означати, що для середньої частини ми також прив'яжемо певний інструмент. Вибираємо інструмент Stretch. Я його також буду прив'язувати до ширини, тому що зі зміною ширини у нас повинна буде розташовуватися посередині ця перетинка. Прив'язую до тієї самої ручки, що і в попередньому випадку. Тепер синьою рамочкою визначаю ту частину вікна, яка повинна змінюватися, і виділяю елементи середньої перетинки. Натискаю Enter. В результаті виконаних дій до параметру Distance у нас прив'язано два інструменти. Stretch для зміни загальної ширини вікна, це перша кнопка. І другий параметр, він відповідає за переміщення лише центральної частини. Для того, щоб доналаштувати її, виділяємо саме цю кнопочку. Рамочкою у нас позначається середня частина. В налаштуваннях знаходимо параметр Overages. І ось тут у нас є параметр Distance Multiplier, множник, на який діє цей інструмент. По замовчуванню тут завжди встановлена одиниця, а для ми встановимо з вами нуль крапка п'ять.
В такий спосіб ми пояснюємо, що середня частина, тобто оця частина вікна, повинна зміщуватися на відстань в половину меншу, ніж та, на яку ми змінюємо ширину вікна в цілому. Тобто, якщо ми змінюємо вікно, робимо на триста міліметрів ширшим, то оця перетинка повинна буде зміститися не на триста, а лише на сто п'ятдесят міліметрів. Таким чином, ми досягаємо того, що на яку б величину ми не збільшили або не зменшили вікно, середня перетинка буде завжди розташовуватися на середині. Така ідея, як вона реалізована насправді, давайте подивимося в режимі тестування. Виділили вікно, змінюємо тепер ширину, і так дійсно середня перетинка ніколи не зміщується. Вона завжди знаходиться посередині вікна, яке б воно широке не було. Тепер давайте додамо до цього вікна такі самі параметри налаштування, як і для попереднього прикладу. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, ширина, е, перепрошую, висота вікна має два варіанти – дві тисячі і дві тисячі триста. Виділяємо цей параметр. Знаходимо відповідні налаштування в розділі Value Set, замінюємо його на список, налаштовуємо можливі варіанти. До двох тисяч додамо ще дві тисячі триста і закриємо. Ось у нас з'явилася позначка. Так само доналаштуємо горизонтальний розмір. Виділяємо його, Value Set заміняємо на перелік. Доповнюємо перелік до тисячі двохсот двох, додаємо тисячу чотириста два і тисячу вісімсот два. Зберігаємо. Заходимо в режим тестування, виділяємо вікно. Ось у нас є зміна висоти вікна і бажана зміна ширини вікна серед трьох варіантів. Все працює. Тепер давайте оці маркери замінимо на динамічну таблицю. Закриваємо режим тестування. Додаємо блок Properties Table. Також я вказую, що вона повинна розташовуватися в лівому верхньому кутку.
Додаємо параметри. Цього разу у нас будуть обидва параметри, і ширина distance один, і висота distance два. Додаємо. Через кнопку з зірочкою додаємо новий параметр. Так само, як в попередньому випадку, він називатиметься маркер рядкового типу. Маркер переставляємо на самий початок. Встановлюємо бажане маркування. Тобто перше двостворчате вікно має на маркер двадцять один тринадцять, і його розмір відповідає дві тисячі на тисячу двісті два. Занесемо це в таблицю. Маркер двадцять один тринадцять, ширина тисяча двісті два, висота дві тисячі. Наступне вікно двадцять чотири п'ятнадцять, тисяча чотириста два, а висота вже становитиме дві тисячі триста. І третій варіант двадцять чотири дев'ятнадцять, ширина вікна буде становити тисяча вісімсот два і висота дві тисячі триста. Зберігаємо ці зміни. Заходимо в режим тестування, виділяємо вікно, клацаємо на відповідну ручку і маємо те, що нам потрібно. Ось у нас такі варіанти зміни цього вікна є. Останнє, що ми зробимо перед остаточним збереженням, це так як само, як і у попередньому прикладі, приховаємо ці маркери. Тобто кількість ручок буде нуль. І тут кількість ручок також буде нуль. В такий спосіб розмір вікна у нас буде визначатися виключно із випадаючого списку. Зберігаємо внесені зміни. Повертаємося у основне вікно AutoCAD. Натискаємо кнопку Insert і тепер маємо з вами уже два варіанти вікна. Обираємо другий блок, вставляємо його там, де нам потрібно, виділяємо, маємо маркер таблиці, обираємо бажаний розмір.
Власне, і все. Тобто в такий спосіб ми досягнули з вами того, що для обох типів вікон ми створили два окремих блоки. Сподіваюся, що така форма запису вам зрозуміла. Якщо є якісь питання, будь ласка, не соромтеся, задавайте їх у приватних повідомленнях, у коментарях, я спробую на них відповісти. Ну а в наступній частині відео я розповім про те, як обидва варіанти реалізувати за допомогою одного універсального блоку. Дякую за увагу, до зустрічі!